Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо цитрусовий лікер. Для цього нам потрібні десять мандаринок, один крупний або два середніх апельсини і лимон. Нам потрібні цедра апельсина та лимону. Наш лікер буде готуватися приблизно три-чотири дні, тому що потрібно настояти. Також нам ще потрібна буде горілка, вода і цукор. Те саме робимо з лимонною цедрою. Перекладаємо нашу цедру у ємність невеличку баночку для настоювання. Мандаринки очищаємо від шкірки, вона нам не потрібна. Далі очищені мандаринки розрізати будемо ось на такі три частинки кожну і кидаємо їх в ємність з цедрою. Далі можна ось так ножиком чи лопаточкою дерев'яною попроколювати мандаринки більше, щоб пустили сік. Тоді нам досить буде три дні настоювати лікер. Якщо цього не робити, можна чотири-п'ять днів настоювати. Але я роблю, щоб пошвидше настоявся і все вам показати. Все це заливаємо горілкою триста-чотириста мілілітрів. У мене триста мілілітрів. Все переливаємо в ємність. Все. Закриваємо, три дні настоюємо. Кожного дня щоранку і щовечора. Ось так змішуємо. Далі із цих очищених апельсину та лимону ми вичавлюємо сік. Він нам буде потрібний через три дні. Так що вичавлюємо сік і ставимо в холодильник чи в морозильну камеру.
Три дні пройшло. Ось наша настоєчка. Поки хай стоїть. Наступний крок. Ми беремо наш сік, який залишився з лимона і з апельсини. Вливаємо в каструлю. Туди ж вливаємо двісті мілілітрів води. Додаємо пів склянки цукру, паличку кориці і три-чотири гвоздички. Все помішуємо на середньому вогні, щоб розчинився цукор і до закипіння. Як тільки все закипить, знімаємо з вогню і даємо остигнути. Тим часом беремо нашу настойку і проціджуємо через ситочку. Бажано все гарно так вимняти всі мандаринки, щоб весь сік туди потрапив. Можна погрузочним блендером ось так всі мандаринки перетерти і тоді процідити. Так навіть краще. От тепер такі перетерті мандаринки набагато легше буде через ситочку пропустити. От який гарний насичений жовто-оранжевий колір получився. Зараз остигне е, сироп з водою, цукром і корицею з гвоздикою. Ми туди його влиємо. Охолодили ми наш сироп з водою і соком. Проливаємо через ситочку і от результат. Наш цитрусовий лікер. Зараз виміряємо, скільки вийшло. Так, вимірювальною кружкою. Тут в мене п'ятсот мілілітрів.
Пів літри. І ще є. Зараз подивимося, скільки. триста рівно мілілітрів. Тобто вийшло вісімсот мілілітрів лікеру. Якраз в мою баночку. Пробуйте і ви, насолоджуйтеся цитрусовим смаком.